Кам'янка, галявина. І будемо підніматися до озера, до Журавлиного озера. Туди трошки далі джерело живої води. У нас є звідти відео. А сам водоспад туди нижче. Альтаночки для відпочинку. А і що, і починаємо підйом. А автобус з Ріксуса, я його впізнаю. <laughs> Будемо рахувати сходинки. Хто має бажання, можна рахувати. Написано триста п'ятдесят метрів. Ну, але то не є такі банальні триста п'ятдесят метрів, як йдеться просто по рівній місцевості. Давай трошки озирнемося, бачите? Піднялись вище, вже видно гори. А йдемо ще вище. Поки освітлення дозволяє. Інформація про саме озеро традиційно буде в описі. У нас, до речі, хто читає опис уважно, дуже хороші люди традиційно. Так, ще раз трошки на гори. Вже потім не будемо озиратися. І йдемо.
Озеро Журавлине, я от єдине, що скажу, на честь ягоди, а не на честь птаха. Як дехто вважає, что там должно быть очень много журавлей, считают многие киевские девушки. Ой, не буду розказувати традиційну історію про київських девушек і картоплю, щоб Юлія знову не образилась.
Ви там знову ось воно. Просто дуже багато маленьких водоспадів.
Це Сколівські Бескиди. Давайте я пару слів розкажу. О, чуєте, дрон наді мною летить. Полетів знімати озеро. Так от, як сюди заїхати? Ми традиційно розказуємо дорогу, як їхати зі Львова, ну бо до Львова всі вміють доїхати. І як їхати з Трускавця. Ну, багато хто буде їхати з Трускавця. Це я маю на увазі з урахуванням аудиторії нашого каналу. Зі Львова їдемо. Траса Київ-Чоп. Проїжджаємо Стрий, проїжджаємо ще кілька сіл. Сколе не доїжджаємо. Перед Сколе є Дубина. В Дубині поворот наліво і переїжджаємо через залізницю, через міст. І по такій ґрунтовій дорозі заїжджаємо. Тут водоспад Кам'янка. І тут вже буде і Журавлине озеро. Ну, а це ми не побачили, де можна залишити автомобіль. А далі, далі вже оце пішки. Відповідно, з Трускавця в Східниці їдеться трошки інакше. Є варіант через Нижню Стинаву. Відповідно, ну як тут спочатку Стебник, Вуличне. І виїжджати на трасу, і тоді так само їдеться. А кому цікаво по дорозі, ще щось цікаве побачити. Чи там, наприклад, гори подивитися, річку Стрий. Їдете Борислав, Східниця, а Східниця як Урич, Підгородці, Крушельниця та й так далі. Виїжджаєте на Синьовидне і там на трасу Київ-Чоп. Відповідно, той самий поворот так само. Ніби розказав. Автобус. Їдьте автобуси, всі, що автобуси йдуть до Сколе, вони зупиняються в Дубині, звідти йдете пішки. Електричка. На жаль, на жаль. Зупинки в Дубині нема. Поїздів. Тому, відповідно, теж доїжджаєте до Скола, десь, то інший водоспад, як видно, давайте його зараз подивимось <coughs> і вернемося. <coughs> Доїжджаєте до Сколе.
Будь-яким потягом. І там є цікавий маршрут. От де озеро, де вхід в парк в самому Сколе. Звідти можна сюди на Кам'янку йти через гору. Я йшов трошки більше години, ну цікаво. Хто любить ходити, особливо справді цікаво. Так. Бачите водоспадик? То той інший, верхньокам'янський так званий. Зараз підійдемо, подивимося. І вийдете на галявину. Та галявина, де ми показували на початку відео, було, де запарковані автомобілі. Відповідно, звідти, якщо нижче спускатися, потрапляєте на Кам'янку водоспад. А якщо підете сюди вище, то вийдете до Журавлиного озера і отут будете тут дими. Ще таке питання. От бачите цю дорогу, що йде в той бік? Якщо нею поїхати, там буде спочатку село Кам'янка. Ну і можна через перевал переїхати. Можна. У нас є відео, як ми переїжджаємо той перевал, кому цікаво. І ви опинитесь в Івано-Франківській області. Там Сокіль. Теж є гарні водоспади, вони у нас є на каналі. Саме село, і звідти можна сюди назад вертатися, кому цікаво. А як ні, то можна звідти вертатися там по дорозі заїхати з скелі Довбуша. А можна просто вернутися, вискочити в районі долини. Ну, не доїжджаючи до долини, точніше. А вже тоді <coughs> підете на Моршин, на Стрий. І звідти кому куди треба. Чи Львів, чи Трускавець. Ну так, це якщо коротенько. А ми йдемо далі. Ще цей підйом, і там вже скоро має бути озеро. У нас є вже відео з цього озера в літню пору, кому цікаво. Можна йти подивитися тут влітку. Сам не знаю, як там буде з водою. Буває води більше, буває менше. Буває там слизько, буває провалюєшся трошки навіть. Треба обережно. Всі, хто вважають, що я піднімався занадто задихався, рекомендую так теж піднятися. І знімайте відео, говоріть щось, показуйте. Дивіться одночасно, щоб не послизнутися. А перед тим бажано відвідати ще ті кілька місць, які ми відвідали, піднімаючись на гори. Ой.
Для чого показую підйом? Звичайно, можете не дивитися. Можете дивитися зразу озеро. Просто самі знаєте, що є такі розумні, які покажуть саме озеро. Всі будуть думати, що воно близько. Йти так. Одна хвилиночка, але насправді то не так. Враховуйте, що ми йдемо, бачите. Ну, дивилися, що водоспадник, але майже десять хвилин йдемо. Маршрут ознакований, будь ласка. п'ятсот. І от вони трошки містичне Журавлине озеро. Зверніть увагу, яка тиша. Водичка прозора, але то так тільки зверху. Насправді там багато калабань нижче. Хтось сміття кинув.